Правоохоронці Донеччини вивезли ще 5 дітей та їхніх матерів із прифронтового міста. Це одразу дві родини, наймолодшій дитині всього рік. Життя під регулярними обстрілами стало вже надто небезпечним, і батьки самі попросили про допомогу.
Дорога, якою мчать поліцейські, регулярно прострілюється. Звідси до лінії фронту всього 10 кілометрів. Але у них надважливе завдання – евакуювати дітлахів.
Проїжджаємо ділянку дороги між Костянтинівкою та Торецьком. Казали хлопці на блокпосту, колеги, що зранку вже сюди прилітало, прилітає систематично.
Лише дивом правоохоронцям вдалося проскочити артилерійський обстріл росіян. Снаряди вибухали в 100 метрах від автівки, але їм таки вдалося цілими дістатися до населеного пункту. Щербинівка знаходиться неподалік від Торецька. Тут постійно гучно і небезпечно. На правоохоронців малеча чекала вже із зібраними речами. Наймолодшому Сергійко всього рік, і до нього уваги найбільше. На порятунок чекали одразу дві родини. Часу на евакуацію було дуже мало, адже окупанти могли вдарити по населеному пункту у будь-яку мить.
Опа! Чик! Вот сюда. О.
Малі в бронежилетах, а евакуаційний транспорт броньований. Втім, аби дорогою не було лячно, малечу відволікають на розмови. Діти розповідають про своє життя у прифронтовому місті.
Мой день хорошо проходит. Я с козами воюю, а школа онлайн. Но ее сейчас закрыли.
А хочешь учиться?
Да. Особенно с одноклассниками своими. На одноклассников кучу повыезжали.
Правоохоронці довезли дітей разом з мамами до Краматорська. А вже звідти вони вирушили до більш безпечного регіону. Білі янголи – це спеціально створені екіпажі поліції. І такі евакуаційні тури вони проводять щотижня.
З Торецької громади евакуювали 5 дітей. Це наша територія обслуговування. Ось. Сподіваємося, що якомога скоріше у нас буде перемога і дані дітлахи – це наше майбутнє, тому ми за їм зобов'язані.
Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».